Густими туманами, полум'яною ковдрою листя та першими іскорками інею щедро встилає землю осінь. Давайте зупинимось на мить і придивимось, як осінь прикрасила все барвисто. Але дні все коротшають. Гляне сонечко і знов захмариться. Давно вже попрощали нас під неба журавлі. Пташки замовкли в гаях і втихло на землі. Добрий день, дітки! Нагадайте мені, яка зараз пора року? Осінь. А який зараз місяць? Листопад. А чому він так називається? Тому що це місяць опадання листя, пора ранніх сутінок і пізніх світанків. У сиву давнину його називали напівзимник, падолист, листогній, грудкотрус, ворота зими, листопадень. Послухайте чудовий вірш про листопад. Листопад несе в ковші сірі хмари і дощі. Листя все пооблітало, та пташок в лісах не стало. Відлетіли ластівки, білі лебеді, шпаки. Журавлі і качки сірі теж поринули у вирій, а горобчики малята будуть з нами зимувати. Діти, ви ж пам'ятаєте, що перелітні птахи восени відлітають у вирій, а ті, що не бояться холодів, залишаються зимувати вдома. Тому їх так і прозвали зимуючі птахи. Давайте пригадаємо назви зимуючих і перелітних птахів. Перелітні птахи – це лелека, шпак, ластівка, зозуля, дрізд, лебідь, іволга. До осілих, тобто зимуючих птахів, відносять горобця, дятла, голуба, щиглика, ворона, сороку, сича. А зараз уважно роздивіться журавля і скажіть, журавель який? Так, він великий, високий, довгоносий, сірий. А ще журавель – перелітний птах. Мовна вправа. Скажи навпаки. Лелека – великий, а соловей – маленький. Восени птахи відлітають, а весною прилітають. Молодці, правильно. Мовленнєва гра. Один багато. Ластівка, ластівки. Соловей, солов'ї. Шпак, шпаки. Лебідь, лебеді. Лелека, Лелеки, зозуля, зозулі. Тепер пропоную пограти в гру «Пізнай птаха». Я опишу птаха, а ви назвіть його назву. Має довгий хвіст, міцний дзьоб, червону латочку на голові та біля хвостика. Здогадалися? Молодці. Білобока, чорний хвостик і голівка. Впізнали? Прилітає з першим снігом. У нього червоні грудки. Правильно. Сіренький, метушливий, часто заглядає до нас у кімнату. Сьогодні ми багато дізналися з вами про пташок. Навчилися розрізняти перелітних та зимуючих. Давайте пригадаємо, які пташки відносяться до перелітних, а які до зимуючих. Перелітний птах – це дрізд, жайворонок, ластівка, лелека. А зимуючі птахи – це сорока, сойка, дятел, синичка, снігур. Саме вони прилетять до нашої годівнички взимку, тому не забувайте їх годувати. На все добре!